Доброго дня! В ефірі KidsWill TV і я його ведуча Марія. Сьогодні ми поговоримо про те, що дуже хвилює наших підлітків та дорослих, про соціальні мережі. Отож, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Мене звати Аня.
Мене звуть Юля.
І перше запитання до Ані. Скажіть, чи знаєш ти, що таке соціальна мережа? І як ти до них ставишся?
Так, звичайно, я знаю і ставлюся я до них і позитивно, і негативно, бо соціальні мережі дуже сильно впливають на життя сучасних підлітків. Вони займають багато часу, і деякі підлітки навіть стають залежними від соціальних мереж.
Юля, чи зареєстрована ти в яких соцмережах? І в яких?
Так, я зареєстрована в ВКонтактах.
Ага, добре. Аня, як давно ти користуєшся соцмережами?
Я користуюся соцмережами вже 3 роки.
Яка соцмережа була перша, в якій ти зареєструвалася?
Моя перша соцмережа — це ВКонтакті.
Добре. Юля, скільки часу в день ти витрачаєш на соцмережі?
Приблизно 2 години на день.
Дуже, дуже добре. Аня, що найбільше ти полюбляєш робити в соцмережах? Дивитись відео, слухати музику чи спілкуватись з друзями?
Мені подобається дивитись відео, фотографії та спілкуватися з друзями.
Юля, чи спілкуєшся ти з друзями у соцмережах?
Так, звичайно, спілкуюся.
Скільки друзів у тебе у віртуальному світі?
Близько 400, але я їх майже всіх обрала з друзів.
Чи є в тебе друзі, з якими ти не знайома в реальному житті?
Так, є.
Добре. Аня, чи зареєстрована в соцмережах ваші батьки? Твої батьки?
Так, у мене зареєстровано в Однокласниках тато, а мама ніде не зареєстрована.
Ти спілкуєшся з ним в соцмережах?
Ні, я не спілкуюся з ними, бо ми і так кожен день багато бачимося.
Добре, Юля, чому так багато людей захоплюються соцмережами?
Тому що вони дуже активні і їм цікаво та цілком безпечно спілкуватися через інтернет.
Аня, як ти гадаєш, що б сталося, якби в нашому світі назавжди зник інтернет?
Мабуть, світ став би трохи краще, бо діти б стали більше уваги приділяти не просто переписуванням з друзями, а вони б стали їх бачити у реальному житті набагато частіше. І, може, вони б стали трохи більше приділяти увагу навчанню.
Юля, як ти думаєш, яку користь приносять людям соціальні мережі?
Я думаю, що користь вона не дуже така й велика, тому що люди забувають про реальний світ, забувають спілкуватися та гуляти на вулиці і стають трішки дикуватими. Але користь є така, що вони можуть навіть працювати в різних соцмережах та трішки є позитиву.
Аня, чи завжди вони безпечні?
Ні, звичайно, не завжди, бо, по-перше, багато переписок переглядається в соцмережах, і ще в соцмережах зареєстровані не тільки прості люди, як ми з вами, учні чи дорослі, а можуть бути ще маньяки та вбивці.
Юля, останнє запитання до тебе. Які правила безпечного поводження в соцмережах ти знаєш?
Треба знайомитися з незнайомцями, треба ввічливо до кожного відноситися, і не потрібно негарної лексики приймати до інших.
Що ж, дякую всім гостям за участь у нашому ток-шоу. І наостанок хочеться сказати нашим глядачам: спілкуйтеся онлайн, але не забувайте про друзів у реальному світі. З вами була Маша
Аня.
Юля!
на KidsWill TV. До нових зустрічей!
До побачення!